Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 266 290 особин за добу 610 і поранено 798 870 песиголовців за добу 1830. Танків 4497 одиниць за добу, 8 бойових броньованих машин 8682 одиниці за добу, 12 артилерійських систем 5685 одиниць за добу, 36 реактивних систем залпового вогню 748 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 505 одиниць за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4519 одиниць за добу, 7 крилатих ракет 1447 одиниць, кораблів катерів 19 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 8190 одиниць за добу, 15 спеціальної техніки 852 одиниці за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!